шосте листопада двадцять п'ятого року. Сьогодні покажу вам свої вуличні черв'ячники. Я їх тримаю для утилізації органічних відходів і отримання біогумусу і рідкого добрива вермічаю. На сьогоднішній день у мене такі два черв'ячника. Вони зроблені на базі піддонів метр на метр двадцять. Це обрізні черв'ячники, які дозволяють виконувати виїмку біогумусу, не виманюючи черв'яка, через відкручені дві нижніх дошки. Вставлені штирі я вийму, коли прикрутяться дошки. Пласт із черв'яками, які ще не допереробили верхній шар органіки, опуститься, і цикл можна буде повторювати знову і знову. Е, я біогумус не просіюю, так і виношу на грядки, але треба бути уважним, бо трапляються личинки майського жука, а вони на городі точно ні до чого. Зараз ще запустив курочок на город, нехай повибирають личинки, які познаходять. Такі справи, далі буде.